Покажу вам, як працює ця система, щоб ви побачили, як можна використати цього бота. Дивіться, я задаю йому, спочатку прописала систему, так, в нього вже є ці знання, як це робити. І я просто йому пишу спочатку: напиши мені приклад спілкування після підписки на мій профіль потенційних клієнтів, які забирають статтю «Закони, правила грошей». В кінці я хочу запрошувати їх на короткий розбір. Напиши діалог із п'яти фраз. Коротко і ясно, і дивіться, як зараз він буде справлятися з задачею. Приклад діалогу з п'яти фраз. Привіт, дякую, що підписались на мій профіль. Ви вже забрали статтю «Правила грошей»? Клієнт, наприклад, відповідає, так, отримав. Супер, а що з неї вам найбільше відгукнулося чи зачепило? Клієнт відповідає, насправді я вже це протестила, протестила, так і відповідають. Клієнти дуже охочі, бо вони бачать, що це реальна людина. Було цікаво, наприклад, про те, що ми самі недооцінюємо свою цінність. Це справді одна з ключових причин фінансових зупинок. Якщо хочете, можемо зробити короткий розбір саме вашої ситуації і подивитися, що вам заважає рухатись вперед. Було б вам цікаво. І клієнт відповідає, якщо цікаво, а, добре, він мені пропонує. Один більш дружній, другий більш експертний. Давай більш експертний. Продовжуй діалог <clears throat> до запису на консультацію. Пиши більш е, розширено в моєму стилі, наприклад. Я могла йому дати, так само ви можете дати йому зразко, зразок своєї поведінки або зразок свого спілкування, як ви спілкуєтеся з людьми, щоб він максимально до вашого стилю в цій системі зробив вам по встановленні. Зараз, як воно називається у нас, я зроблю копію, щоб я по структурі не P Q. Да, щоб я не писала по структурі не P Q.
Лишнє видалю. От маєте вам приклад діалогу. Клієнт. Дякую, що підписались, вже завантажили? Так, завантажила. Супер. А що в цій статті найбільше вам відгукнулося? Що саме ми вперше бачимо, підсвідомо блокуємо свої фінанси? Мене зачепило, наприклад, що я сама часто сумніваюся, чи варто назвати свою ціну. Розумію. Бачите, тут наступні. Як ви думаєте, якщо залишити ці сумніви ще на півроку, рік, як це може означати, що це може означати для вашого доходу та відчуття впевненості? Клієнт думає, що так і залишусь в нестабільності. А якщо уявити іншу картину, ви спокійно озвучуєте свою ціну, клієнти погоджуються без торгу, а ви відчуваєте внутрішню силу. Що б це змінило для вас? Клієнт починає мріяти, що він хоче. І ви пропонуєте рішення. Саме над цим ми працюємо на короткому розборі. За тридцять хвилин ви побачите, що саме зараз вас блокує, і отримаєте конкретні кроки, щоб рухатись далі. Цей розбір платний, символічна вартість, щоб ви одразу отримали цінність і результат. І зразу питаєте, ви, вам зручніше забронювати час найближчими днями чи наступного тижня? Задаєте питання, наступне питання, навіть не чекаючи відповіді клієнта, і вже клієнт відповідає. І тут уже далі, якщо будуть йти заперечення, то спробуємо, як він відповість. Напиши продовження, якщо клієнт написав, я ще не готова. Насправді, я навіть зроблю скрін, що відповів мені клієнт, відправляю, і бот мені під конкретну чітку відповідь під клієнта мені дає мені варіант, як написати, що написати. Ось зараз подивимося, як він це зробить. Добре. Важливо не тиснути, а дати простір через запитання, допомогти самі побачити. Ви відповідаєте, я вас чую. Це нормально відчувати сумніви. А скажіть, будь ласка, що саме вас означає ще не готова? Це більше про час, про фінанси чи про внутрішній стан? Бачите, знову питання і про те, щоб клієнт задумався. І тут є конкретне вже чітке заперечення, та я не готова платити. Розумію, а як зараз ця ситуація з фінансами впливає на вас? Та далі ви починаєте спілкуватися з клієнтом. Якщо не відповідає, тоді знову підбираємо якусь конкретну відповідь. Наступне там речення, наприклад, добре, ви можете зараз зробити вигляд, що легше відмовчатися, але як це змінить вашу ситуацію? І таким чином ви підбираєте для себе спілкування, ви витягуєте клієнта на дзвінок і знову, знову туди ж саме, да, ви маєте чітку структуру. Якщо у вас з'явиться чіткий план, і ви зможете впевнено будувати дохід, як це змінило ваше відчуття і життя? Бачите, і тоді от тому я і пропоную вам розбір. Це недовгий курс, невелике вкладення, маленький і сильний крок, щоб побачити, що зараз блокує ваш дохід. Вам буде зручніше спробувати його вже зараз чи трохи пізніше цього тижня. Ось вам і результат, який ви можете отримати, коли ви не пошкодуєте одинадцять доларів. Так само, да, маленьке вкладення, але великий результат, коли ви будете мати такий скрипт, коли ви почнете спілкуватися з клієнтами, з часом ви навчитеся писати це самі, І будете закривати кожного третього клієнта, як це роблять найкращі продавці, причому не скриптами, а ви навчитеся це робити е, природньо. Так що включайтеся зараз, тим більше, що я вам даю додатково консультацію, да, щоб з вами ось так докрутити, щоб у вас чітко було, я вас навчу, як користуватися цим ботом, так, щоб у вас чітко було скрипти, варіанти відповіді на кожну із ваших ситуацій під вашу нішу, під ваш продукт, під те, що ви продаєте. Якщо є запитання, пишіть, я залишу вам тут ссылочку на мій особистий профіль, в принципі, вона у вас вже є, і е, якщо ви розумієте, що ви готові продавати і готові займатися бізнесом серйозно, то вложіться в себе один раз в одинадцять доларів і заробіть в сто разів більше найближчим тижнем.